No mercy.
Вітаю винахідників. Ось у мене з'явилась блискуча ідея створити вічний двигун на ефекті гадолінію. Нам відомо, що гадоліній, якщо кусочок кімнатної температури внести в магнітне поле, то він миттєво нагрівається, тобто стає гарячий. А потім, коли його винести з магнітного поля, то він миттєво охолоджується. І чим більше таких процесів, тобто внести, винести, внести, винести, тим все він тут гарячіше, а тут холодніше. Ну, зараз вже в серійне виробництво холодильники такі, вони дуже ефективні і майже нічого не споживають. А холодять досить ефективно там. Критичних температур можна досягти. Так от, завдяки цьому властивості, а у нас ще є диетиловий ефір, який миттєво випаровується і утворює дуже багато пару при кімнатній температурі, скажімо, плюс 20. Так от, якщо ми на кусочок гадолінія, брусочок, капнемо каплю диетилового ефіру і цю каплю герметично накриємо якимсь мішочком, ну, наприклад, хай це буде презерватив із аптеки, а потім внесемо цей гадоліній у магнітне поле, то гадоліній почне розігріватися, а диетиловий ефір миттєво випаровується і перетворюється з 1 граму в 330 мл пара, тобто мішочок наповнюється газом. Цей газ легкий, тому він буде тягнути наш брусок угору. А вгорі, якщо він вийде з магнітного поля, то він миттєво охолоне, стане холодний, газ знову сконденсується в крапельку і буде опускатися. Тобто це як ось він вийшов маленький і йде на дно. А це, скажімо, сосуд, наприклад, з водою. Тобто це як повітряна куля, вона тут піднімається вгору, а тут зменшується і падає вниз. Ну, зараз покажу невеличку анімацію.
Ось наш гадоліній потрапив у магнітне поле, мішочок заповнився газом, і цей газ вспливає вгору. Ось він сплива, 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 мішечок його тяне. Ну і цей мішечок, там їх декілька може бути. Спливав, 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 спливав. Опа, виплив. І тільки він з магніта вийшов, він тут же робиться ось таким холодним, мішочок здувається і воно тоне. Тут спливає, а тут тоне, тут спливає, а тут тоне. Ось, гаряче, мішочок наповнився, кульки поздувалися і всплили. А тут вони зменшились і втонули. Можна вважати це вічним двигуном. Так що, хто займається вічними двигунами і є бажання, будь ласка, виготовляйте, він гарантовано буде працювати. Єдиний недолік – це обмежений температурний режим. Ну, те, що він буде працювати, це гарантовано. Так що з вас сподобайка. До побачення.